Вітаю! Черговий випуск перед циклу передач «Зрада чи перемога», шістдесят восьмий випуск від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який намагається давати оцінки, аналіз тих подій, що відбуваються в світі та в Україні. Ви можете бачити багато моїх етерів на різних каналах, на радіо. Я їх опублікую на своєму YouTube-каналі. Також бачите мої дописи на YouTube-каналі, короткі відео можете бачити, де дається протягом, на, протягом одної хвилини якийсь такий коротенький аналіз тих подій, які мене зацікавили. Ну і, як завжди, підписуйтесь, розумію, що це набридає людям, але такі алгоритми YouTube. Підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте це відео і також ставайте спонсорами мого каналу. Це дозволяє поширити україномовний контент. Коштує від сімдесяти гривень. Якщо ви підписники мого каналу, ви бачите, що я відповідаю, в тому числі у відеорежимі, своїм спонсорам на ті питання, які, які, ну, скажімо так, достатньо глибокі і цікаві для мене, в тому числі, в першу чергу. Ну і взагалі намагаюсь, так би мовити, давати оцінки того, що відбувається. Сьогодні зрада чи перемога – одна тема, але яка конкретно підходить під це визначення мого цієї передачі. Так? На днях президент Зеленський дав велике інтерв'ю cbs News, де достатньо широко розкрив ситуацію в Україні, чого нам не вистачає, чого вистачає. І вперше, вперше, це реально вперше, я спостерігаю за нашим президентом достатньо давно, вперше за часи війни повномасштабної він зробив таку крайне песимістичну заяву щодо того, що ну, він сказав, що Росія готує наступ, великий наступ десь в травні, в червні цього року, і, мовляв, у Зе Ес У не вистачає снарядів, озброєння, людей і багато чого іншого для того, щоб протистояти цьому. Хоча, звичайно, в цьому ж інтерв'ю він нівелював ці заяви різними іншими заявами, які, ну, трохи зм'якшують, так би мовити, враження перше. Але, що цікаво, це пішло вчора, а сьогодні пішла інша частина інтерв'ю. Я сказав би, що це набагато більш цікавіша частина, де він вперше за цей час, ну, скажімо так, відійшов від теми про кордони дев'яносто першого року. Він достатньо завуальовано, але всі читали це, я думаю, на Заході, сказав про те, що якщо е, українські війська вийдуть до кордонів, ну, до лінії е, на двадцять четверте лютого двадцять другого року, то всі інші території вони відпадуть самі, самі по собі, бо у Путіна почнуться серйозні проблеми в країні, і, ну, за логікою ці території ми отримаємо вже набагато легше і іншим чином. Але це не найголовніше. Найголовніше, що вперше зазвучала ця, а, а, <clears throat> такі, по-перше, що він готовий домовлятися з Путіним в такому разі, так? Знову ж, це було сказано завуальовано, але сигнал пішов. І це все відбувається на тлі такої величезної хвилі публікацій в західній пресі про те, що в цьому році війна закінчиться, бо сил в Україні дуже мало, поки Європа, Америка зберуть всі можливі свої сили для того, щоб нам допомагати. За цей час Росія може серйозно просунутись на захід. І як вже сьогодні в інтерв'ю казав головнокомандуючий Сирський, він вважає, що план Путіна на цю кампанію, це, ну, мається на увазі літню кампанію, це повністю захопити Луганську область, там залишилося чотири-п'ять відсотків неокупованої території, вийти на кордони Донецької області і вийти до Дніпра в Запорізькій області. У Сирського інтерв'ю набагато більш позитивніше, і судячи з цього, що інтерв'ю Зеленського було на зовнішню аудиторію, в першу чергу, розраховано, інтерв'ю Сирського розраховано більше на внутрішню аудиторію, щоб все ж таки заспокоїти після таких слів Зеленського. Так, він визнає дуже багато проблем, але, по-перше, він заспокоює ту частину населення, яка не до кінця розуміючи взагалі, що таке мобілізація, яка, яку вона внесе собі, ну, як там все повинно відбуватися, поетапно, навчання, заміна, ротація і так далі. Звичайно, ніхто не хоче нічого пояснювати, бо, по-перше, багато хто цього не потребує просто. Ну, це я бачу по, і по YouTube, і по TikTok, і по іншим соціальним мережам. Людям потрібні прості рішення. Він заспокоює, так, що він сказав такі слова, що п'ятсот тисяч все ж таки не потрібно, значно менше потрібно людей. І проведений аудит в армії е, призвів до того, що вони знайшли тих людей, які, ну, яких можна, мабуть, провести, через яких можна ротацію, хоча, знову ж таки, слово прямого цього було не сказано.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Ну, тобто вони, наше керівництво намагається трохи з цієї теми зіскочити. Ніхто не хоче брати на себе відповідальність, так? Ніхто не хоче сказати прямі слова, які звучать, наприклад, в західній пресі, які заявляють, що без мобілізації Україна просто паде. Ну, це постійний, так мовити, наратив останніх тижнів.
Я не буду коментувати ситуацію в парламенті з законом про посилення мобілізації. Ми це все побачимо через декілька тижнів, як це воно вийде. Але повертаючись до інтерв'ю Зеленського, ми бачимо, що, по-перше, вперше Зеленський почав, ну, принаймні давати, ну, здається, реальну оцінку стану речей, які є на фронті, чи принаймні він а, для міжнародної аудиторії, в першу чергу для політиків, він дає таку картину, яка все ж таки повинна змушувати західних лідерів жвавіше е, рухатись в напрямку допомоги Україні, бо ситуація дійсно дуже серйозна. Ну і про кордони я вже казав, це ситуація унікальна, і це говорить про те, що е, деякі експерти, я так не сильно вважаю, але є така думка, точка зору про те, що нас чекає дуже серйозне протистояння з Росією, ну, мається на увазі на фронті, протягом е, весни-літа, і в залежності, ну, навіть не в залежності від, від того, що, бо багато експертів каже, що на, на Заході, що для нас найкращий варіант буде те, що нас не дуже сильно посунуть, так? А для Росії найкращий варіант буде, якщо, ну, скажімо так, вони все, їм все ж таки вдасться достатньо сильно нас просунути. Хоча звучать і інші алярмістські такі заяви. От, наприклад, сьогодні дуже широко розійшлась е- заголовок в New York Times про те, що м, там написано, що російські війська в липні місяці будуть стояти під Києвом. Але, ну, ми ж розуміємо, що це такий, це найбільш омріяна, так би мовити, е- надія Путіна, який, я впевнений, не здійсниться. І після того, як відбудуться всі ці наступальні, контрнаступальні дії перед президентськими виборами, і почнеться мирний процес. Це один з варіантів, знову ж таки, я не є прихильником, мається на увазі, я так не, не зовсім так вважаю. Я, я бачу, що, і мені здається, що ситуація буде комбіну, комбінована, що е, дуже багато залежить не стільки навіть від ситуації на фронті, хоча від цього залежить вісімдесят відсотків, так? Якщо дійсно Україні вдасться вистояти і потім почати, як каже Сирський, почати контрнаступ, це буде одна ситуація. Якщо Росії вдасться просунутися на ті рубежі, про які, знову ж таки, сказав сам Сирський, це буде інша ситуація. Ну і дуже багато залежить, це відсотків двадцять від того, як буде в міжнародній політиці складуватися ситуація щодо війни. Бо виглядає на даний момент так, що той же Байден е, хоче, він зрозумів, що, ну, скажімо, в цьому році перемоги України до кордонів дев'яносто першого року не буде.
І він в противагу Трампу хоче під кінець року виглядати миротворцем, так? Може, захоче виглядати миротворцем, що, мовляв, так, дійсно Україна досягла своїх кордонів дев'яносто першого року, але Україна встояла, і вона є незалежною, демократичною, суверенною державою, якій дуже сильно допомогла Америка, ну, зокрема Байден. І це надасть якогось там певного імпульсу в його виборчій кампанії під кінець цієї кампанії, десь восени цього року. Про Європу це окрема розмова. Там ситуація, ми бачимо, теж дуже складна, але знову ж таки не, не така катастрофічна, як дуже часто складається враження, бо вони, відбувається дискусія, ми це повинні розуміти, коли ми чуємо ці алармістські, панічні якісь заяви щодо України, що скільки біженців буде, якщо візьмуть Київ і так далі, це йде, розумієте, вони не знаходяться в стані війни. Це є нормальне демократичне обговорення а, цієї теми, так? Є різні думки, там плюралізм та свобода слова. Є, звичайно, російські ПСО, є, звичайно, замовні статті, які оплачуються Росією, але, крім цього, є нормальні незалежні журналісти, які пишуть про Україну, які так само бачать проблеми, які перед Україною. І вони намагаються разом з військовими аналітиками, яких дуже багато на Заході зараз висловлюють свою точку зору щодо України, і вони намагаються моделювати різні варіанти ситуації для того, щоб Європа була готова більш-менш до будь-якого варіанту, бо давайте зважати на все ж таки реалії, навіть на, на те, що західні розвідки попереджували про початок повномасштабної війни двадцять другого року, Європа виявилась не готовою, абсолютно практично не готовою. Більш того, вона і зараз знаходиться в стані такої підготовчому тільки. Тобто розуміння, що загроза від Росії – це пріоритетна задача для Європи, поки що не стало панівною думкою в європейських колах політичних, так? Для цього потрібен час. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково, якщо хочете, звичайно, ставайте спонсором мого каналу. Це від сімдесяти гривень. Я там даю певні, ну, там написано це бонуси, я вважаю, що це нормальна, так мовити, плата за те, що ви допомагаєте моєму каналу. Ви задаєте питання. Якщо це питання такі, які можна відповісти достатньо розлого, я буду записувати відео. Всім дякую, до наступних зустрічей.